Нова порція маразмів на болотах.
Путин только вещи говорит, только и делает вещи. Потому что он всех унижает, все боятся нас.
Церква на службі у Кремля і таємні рахунки патріарха Кирила.
Патриарх Кирилл в миру Владимир Гундяев числится в налоговой системе под другим именем – Иван Захарович Прохоров. Все остальное, И Н Н, дата рождения полностью совпадает с оригинальным. Наличие псевдонима – это очень удобный способ скрыть имущество, регистрировать активы и обходить санкции.
А також колапси у російських аеропортах.
В Москве из-за уже традиционной ночной атаки дронов отменили десятки рейсов.
У Москві двадцять дев'ятого травня через нічну атаку дронів скасували десятки рейсів. В аеропортах гігантські черги з пасажирів, а понад півсотні літаків довелося відправити на запасні аеродроми. Загалом у московських аеропортах до ранку було затримано п'ятдесят два рейси, ще як мінімум шістдесят скасували.
Как же дальше летать, если дроны атакуют российские регионы действительно каждый день?
В авіакомпаніях вже попереджають про перебої в розкладі і думають, як далі літати, якщо дрони атакують російські регіони з такою регулярністю. Аерофлот та Побєда вже допустили скасування та об'єднання деяких рейсів.
Атаки, они парализуют основные аэропорты в Москве. Соответственно, это очень много самолетов, которые одновременно перенаправляются на запасные аэродромы, которые гораздо меньше. Соответственно, все, что находится южнее Москвы, проблематично туда перенаправить самолеты. И получается, что самолеты перенаправляются либо севернее, то есть в Санкт-Петербург, либо в Казань, Нижний Новгород. Но эти самолеты, они, эти аэропорты, извиняюсь, они имеют ограниченную вместимость, то есть и там тоже придется выжидать.
Тож неприємно. Технічно ось така активність Сил оборони України теж вносить певні корективи у роботу аеропортів і робить її більш скрутною для всіх великодуховних мандрівників.
С точки зрения пилотов, это, конечно же, большой стресс, потому что количество топлива, которое мы можем взять на борт, оно ограничено, во-первых. Во-вторых, рабочее время пилотов, оно тоже ограничено. И если пилот вылетает, допустим, из Москвы в Стамбул или в Анталию, сам по себе рейс занимает четыре с половиной-пять часов, час он проводит на месте, возвращается обратно. То есть это пилот, который уже летит, он уже летит десять часов, а не говоря уже о том, сколько времени он бодрствует. И в это время ему нужно принимать э, какое-то решение, куда он летит дальше. Нужно перепрограммировать э, бортовую систему, если это не забито заранее. Нужно скоординировать это с диспетчером. И иногда можно услышать, что, извините, аэродром полон, стоянок для вас нет.
Так що закінчилися для росіян ось ці приємні польоти до Туреччини та Дубаю, тоді як українці сидять під бомбардуваннями та ночують із дітьми у метро.
Головне, що вже не лише світ, а й самі росіяни розуміють, чому це все з ними відбувається і що треба зробити, аби все це припинилося. І це ми зараз не тільки про зіпсовану відпустку, відміну рейсів і довгі збирання до моря. Ні, ми про світову ізоляцію, утилізацію своїх власних громадян, злочинну війну на землі сусідньої держави та планомірне знищення економіки своєї країни.
Опять же, люди, которые летают, они летают по всему миру, они видят, что происходит вокруг, они прекрасно понимают, откуда все началось и как, что нужно сделать, чтобы все это наконец-то закончилось.
Крім Москви, польоти припиняють в аеропортах Калуги, Іванова, Ярославля, Костроми та Володимира. Тож, друзі, давайте продовжувати донатити, допомагати українській армії, відправляти ось такі полум'яні привіти, аби для населення Росії швидше доходило, що їхній недолідер і вони самі роблять, м'яко кажучи, щось не так у цьому житті. Кремль, у свою чергу, дуже боїться подібного протверезіння і тому вигадує нові і нові способи залучення у війну.
И когда я говорю «мы», я имею в виду всех.
Це на Червоній площі знову масово приймають у піонери, а потім знайомою доріжкою в Гітлер-Югенд, ой, вибачте, в юнармію.
Священные слова, Москва за нами, мы помним со времен Бородина.
Ну а далі вже не всім пощастить вступити до вищих навчальних закладів, адже Кремлю потрібне нове м'ясо, аби довести свою міць.
Понимаю, что это игрушечное оружие, но приучайтесь относиться к нему как к настоящему.
Або ось подивіться, як хлопчик плаче, адже не хоче, щоб його мама йшла на війну.
Вот вдруг ее там убьют.
Страшно, но я думаю, что там я буду сейчас нужнее.
Я не хочу, чтобы она туда ехала. Как я без мамы? Она все-таки моя мама, и кого я могу там перед сном обнять, сладких снов пожелать.
У цьому сюжеті змішалося все: люди, коні, мама, яка так любить батьківщину, що готова кинути своїх дітей, усвідомлюючи, що вони стануть повними сиротами. Хлопчик, який щосили намагається врятувати маму, і ось тут найцікавіше – хоче виграти гроші на шоу, аби мама нікуди не йшла і змогла бути поряд.
И я ей сказала, что давай, если я выиграю Супер-ниндзя, то ты не поедешь. Мама поддержала. Если я выиграю, деньги будет, будет много, мы купим там носков очень много, еды, сигарет, ну, то, что им надо для благополучных условий. Я чувствую ответственность за, за судьбу мамы. Страшно. Вдруг там, ну, не дойду, и все.
Тож виходить не батьківщиною єдиною. Те, що спочатку видавалося за патріотизм, банально виявилося повним безгрошів'ям і приреченістю, а дитина виявилася жертвою всього цього. Адже виходить, якщо не він, то хто тоді врятує їхню маму? Але ведучі, звичайно, все перекручують так, як їм вигідніше, точніше, Кремлю.
Его мотивация, она, конечно же, очень трогательная и, наверное, деликатная. Он, он хочет победить, чтобы у его семьи была возможность э, помогать целям нашей страны.
А які у держави цілі? Ви краще у бункерного запитайте, чому маленький хлопчик звалив на свої плечі таку ношу. При тому, що країну загнав у такий стан не зовнішній ворог, а внутрішній, той, який живе у палацах у самому центрі Москви, їздить на бронепоїзді і вигадує нові й нові цілі його особистої спецоперації.
Мама, он это сделал ради вас, вы понимаете?
Не розуміють, не розуміють найголовнішого, що якби не Путлер, цей хлопець зараз просто йшов би до своєї мрії заради себе, заради того, що любить і вміє найкраще.
Матвей, у тебя есть все шансы осуществить свою мечту, и чтобы твоя семья была всегда вместе.
Яка країна, такі й мрії. Діти зі сльозами на очах благають, аби їхні мами не йшли на війну, а попи у церкві звеличують Путлера, наділяючи його просто божественними суперсилами.
Сегодняшний ВВ, главнокомандующий Владимир Владимирович, что это один человек, на котором висит почти вся тяжесть нашей истории. Если бы не он, у нас бы нашлось бы множество предателей, множество желающих сдаться Западу. На нем сегодня висит большая тяжесть ответственности за бытие русской цивилизации.
Так і хочеться згадати епатажного Борю Моїсеєва з його хітом
Слышал я одну легенду.
Так-так, недаремно ми згадали цей хіт із дев'яностих, тому що саме так виглядає ця казка, яку мільйони росіян повинні переповідати на кухні, а не усіляку дурню про погане життя на болотах. Погано в Р Ф може бути тільки одній людині. Запам'ятайте це та зарубайте на носі.
Главнокомандующую главу государства нашего, раба Божьего Владимира. Поминаем тоже по имени, потому что на нем сейчас висит все. Он как галерник к веслам прикованный, гребет на этой лодке под названием «Россия», не дает ей разбиться. Понимаете?
Розуміємо, звісно, пропаганда найвищого рівня. Далі цей спіч перетворюється на глобальне повчання і тиск, мовляв, поки ви спите і життю радієте, за вас наші хлопці вмирають, а дядя Вова спати не може спокійно. Думу думає.
Мы пока там отдыхаем, там для нас все сделали. Москва красивая, вылизанная, там цветочки, там мороженое, там концерты за бесплатно, там самокатики, там кораблики по Москве-реке ездят. А в это время где-то на фронте девятнадцатилетний мальчик, истекая кровью, защищает, отстреливается со своим товарищем от превосходящих сил противника. А где-то в каком-то кабинете без сна, без отдыха, без, без, без перерыва кто-то работает, чтобы мы жили. А мы трутни, жрем, пьем, одеваемся, гуляем, балдеем. И в это время кто-то за нас воюет, строит, плачет, молится, умирает, терпит боль.
Будь ласка, почуття провини посіяне. Тепер товариш буде його у своїх вірян вирощувати, може, й нове військо збере. А цей виступаючий за подібну проповідь дуже добре отримує. Ні для кого не є таємницею, що церква на болотах фінансується Кремлем. І сам патріарх Кирило не особливо шанує аскезу, тим самим подаючи приклад своїм підопічним. Гундяй звик до розкоші і навіть не збирається вести більш-менш скромний спосіб життя.
Патриарх Кирилл никогда не отрицал, что живет в роскоши. Пятикомнатной квартирой с видом на храм Христа Спасителя, да, владею. Но это подарок от мэрии. Яхту подарили, дворец в Геленджике еще Алексий строил, машины государство предоставляет, и часов натащили гору благодарные прихожане. А я их даже и не ношу. Но мы все видим, что часы носят, на яхте ходят, на дорогих машинах ездят.
А ось інших людей патріарх закликає ділитися, адже не в грошах щастя. Хоча по ньому так і не скажеш.
Если из большого количества денег человек не может помочь другому, это путь в ад.
І навіть не віриться, що ще певний час тому товариш Гундяєв був проти тиранії та обмеження свобод, які можуть до неї призвести.
И когда я говорю «мы», я имею в виду всех. И церковную власть, и светскую власть, и духовенство, и мирян, и всяких начальников больших и малых. Исполнение начальственных функций, которые требуют, в том числе иногда ограничения свободы других, не может сопровождаться личной гордыней и превозношением. Тогда власть становится тиранией.
Сьогодні путінський патріарх схвалює смертну кару, і це його зовсім не бентежить. Ну а якщо інакше ніяк, то що ж поробиш?
Во время лекции для участников программы переподготовки участников войны в чиновников «Время героев» он заявил, что Русская Православная Церковь не осуждает смертную казнь. Мол, если можно избежать, то хорошо. А нет, так нет. Даже Иисус, сказал патриарх, был не против смертной казни.
Сьогодні кремлівський служитель відпускає гріхи і, головне, розповідає, як це можна зробити самому. За його словами, все просто. Треба взяти в руки зброю.
Если кто-то, движимый чувством долга, необходимостью исполнить свою присягу, остается верным своему призванию и идет исполнять то, что его долг ему велит, и если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи.
Головне завдання патріарха, яке перед ним поставив Кремль, це благословляти на війну все нових і нових бандитів та моральних виродків.
Услыши и помилуй нас, все во брани хотящие ополчишися на Святую Русь, чающие разделите и погубите единый народ ея. Восстани, Боже, в помощь людям Твоим, и подашь нам силою Твоею победу верным чадам Твоим.
Так що місія головних помічників бункерного – налаштувати всіх на війну, залякати і змусити платити данину у будь-якому вигляді.
Христиане должны понимать, что мы все должники, мы в долг живем.
А хто буде противитися, миттю рота закриють, навіть якщо він зі своїх. Особливо, якщо зі своїх. Негоже великому господареві показувати, що є незадоволені.
Вот это здорово, да? Первый раз такое слышу. Вы, батюшка, не из Западной Украины случайно?
Це ієрей Олексій Шляпін із Можайська. Він, не дивлячись на загальне улюлюкання та сміх, намагається відстояти свою точку зору, яка про мораль, духовність та людяність. Але йому швидко затикають рота і вказують на його місце.
Идите, сядьте и серьезно подумайте обо всем том, что вы сейчас тут ляпнули.
Пощастило, що не одразу за ґрати, тому що в Ерефії садили і за менше. Сьогодні своя думка не в пошані і суворо карається на болотах. Сьогодні треба всім йти в одну шеренгу і бажано на війну. Чи дути в одну дуду на підтримку путінської війни. А якщо щось не подобається, то валіть із країни. Хоча навіть це зробити зараз на Росії максимально складно.